Більш як 2 місяці синя гілка київського метрополітену не функціонує повноцінно. Коли ж містяни і гості столиці зможуть знову нормально користуватися підземкою, столична влада не каже. Тішить лише припущеннями, можливо, влітку. Що нині з ремонтом аварійних тунелів метро, будемо говорити з Андрієм Вітренком, головою постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня, доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Отже, пане Андрію, розкажіть, будь ласка, чи ведеться на даний момент і на якому етапі розслідування причин аварії у столичному метрополітені і на якому етапі робота тимчасової комісії?
Дякую вам за таке запитання, адже ми з вами вже там минулого тижня також спілкувалися з цього приводу, і я з сумом і жалем констатую, що з того часу нічого не змінилося. Немає ані проектно-кошторисної документації, ані результатів експертизи. Вже 2 місяці ведуться так звані підготовчі роботи до ремонту, тобто там намагаються перенести мережі, жаліються робітники, що там величезна кількість кабелів, що це дуже складно переносити ці мережі, велика кількість об'єктів тепло- і водопостачання, і що це все може затягнутися. Ще хочу сказати, що давайте не забувати, що у нас вже на порозі весна, і в Київській області вже фіксується підняття води, підняття рівня річок. І я дуже-дуже сильно боюся, що паводок весінній, який прийде, і враховуючи той жалюгідний стан тунелів, який ми бачили на власні очі, що ці тунелі можуть перетворитися на підземні річки, і ця вся вода піде вже далі і на інші станції метрополітену, які треба буде закрити знову. Тому, на жаль, до речі, ще про роботу тимчасової контрольної комісії також мої колеги, на жаль, перетворюються на, знаєте, на кабінетних колег, які сидять в кабінетах, досліджують стуси документів. Як то кажуть, що кількість документів захищала їх від вивчення, і не хочуть виходити до людей, не хочуть спускатися до станції метрополітену, спускатися у тунелі. Я декілька разів намагався їх запросити, ініціював виїзне засідання комісії на станції Тараса Шевченка, на станції Героїв Дніпра, адже ми бачимо, що і там також є проблеми. Але щось колеги, ну, дуже, дуже кволо реагують на мої постійні звернення, тому думаю, що треба їх ще підштовхувати. Я буду просити і вашої від журналістів допомоги в цьому питанні.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, що з ремонтом закритої частини ділянки? Там же збирались розкривати котлован, робити і робити відкритим методом тунель. А чи почали там вже якісь роботи?
Там ведуться, от як я вже сказав, це підготовчі роботи до ремонту. Що таке підготовчі роботи? Це термін незрозумілий, тому що ми не знаємо, що ми будемо ремонтувати, як ми будемо ремонтувати і в яких обсягах. Тобто без наявності наукової експертизи, без наявності проєктно-кошторисної документації щось там починають робити. Тобто, це, знаєте, це, так би мовити, або вони все вже знають, що там треба робити, але не кажуть суспільству, або щось роблять навмання. Тому станом на сьогодні, я вчора спілкувався з директором Київського метрополітену, він стверджує, що ведуться активні підготовчі роботи.
Так, там йшлося про заміну частини тунелю, вже, здається, говорять, ну там, наскільки я розумію, про роботи в процесі розробки, але з іншого боку, вже ж, по-моєму, не один раз заявлялось про те, що будуть міняти ділянку тунелю там в кілька десятків метрів, 28 метрів, я не пам'ятаю точно.
Ну, загальна довжина цієї ділянки проблемної 72 метри, і тріснути, оце найгірша ситуація з тими 28 метрами, ви правильно все казали. Тобто і будуть намагатися зробити або консервацію, або будуть вирізати і робити новий, так би мовити, тунель. Тобто ще ж все ж залежить від результатів експертизи, від розробки проектно-кошторисної документації, тому кінцевого методів, механізмів, там, способів вони ще невідомі.
Зрозуміло, пане Андрій, дякуємо, що ви розповіли нам, власне, про те, що відбувається у нас з закритими станціями метро. Ми, як журналісти, зі своєї сторони теж слідкуємо, тому будемо ще з вами спілкуватися і будемо вас включати в наступних наших ефірах. Дякуємо вам. Нагадаю нашим глядачам, з нами був на прямому зв'язку Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. І ми говорили про закриті станції метро, що ж там зараз відбувається.